Давай, бігом у туалет. В туалет бігом пішла. Побігла. Побігла, молодець. Ой, яка хороша киця. Ой, молодець. Молодчинка. Включаємо сенсорний режим, щоб після неї само змило, заодно покажу вам, як це все працює. Молодець. Такий девайс, друзі, дуже полегшує життя моє особисто. Я взагалі не прибираю за котиками, <laughs> знаєте. Це наче наняти людину, яка от буде прибирати котячі лотки щодня. Немає ніякого запаху. Ну там миємо іноді, як звичайний лоточок, або спиртом протираємо, бо ну, наші котики, вони мають двір, вони ходять там на газон, у них лапки, ну, <laughs> як то кажуть, ну, вуличні, і можуть, ну, тобто ми миємо його, але водичка сама змиває щоразу, як котик пішов в туалет. Це дуже круто. От, і я можу спокійно <laughs> спати, спокійно виїхати з дому на весь день чи з ночівлею. Ну, ми більше, ніж двадцять чотири години не залишаємо, особливо, якщо один котик. От. Дуже зручно. Ну, це чистюля гребеться, вона вулична. Ми її взяли, але деякі інші вже взагалі не гребуться. Зараз через сорок секунд у нас тут є три режими. Є ручний режим, я можу кнопочку нажати, воно само змиється. Є сенсорні режими два, тобто через сорок секунд змиває після того, як котик пішов з туалета, і через двадцять секунд змиває. Ну, двадцять секунд – це вже режим, який треба включати після того, як котики рік походили на лоточок. Але дивіться, що відбувається. Бачите, якщо вона повертається, то ці сорок секунд, вони знов, починається відлік знов сорок секунд. Ну, тобто, щоб не полилась водичка тоді, коли, коли котик на, на лоточкові. Тобто ось так фіксується. І це теж дуже зручно. Ну все, чистюля, чистюля, ну йди. <laughs> Коротше, її треба включати двадцять секунд, бо вона нервується. Але на про всяк випадок я тримаю ще один туалет збоку. Ну, звичайно, лоточок можете ваш, без наповнювача, але є такі котики, наприклад, ця попісяє, потім їй хочеться по великому. І на всякий випадок я тут поставила ще один лоточок. Просто без нічого, навіть без каналізації, звичайний простий лоточок без наповнювача. Якщо вона хоче по великому, то вона йде на нього. І цей лоточок під ванною, він теж для того, щоб коли, наприклад, у нас хтось у ванні, ну там півгодини торчить, так? <laughs> То котики мають запасний варіант. Чесно кажучи, біля унітазу, ось бачите, сорок секунд пройшло, і воно почало самостійне змивання. Ну, тут вже вручну приберу, от, але нічого, головне, що ну, вона ходить на чистенький, бачите. <laughs> Ну, тобто для неї потрібно включати двадцять секунд.